Чуть-чуть потяжелее.
Капець.
Не ловив?
Ох ти! Ого, дядя. Да, це щука.
Бачиш, походу це та ж сама.
Схоже, що це щука. Ого. От прям тільки корч перевалив Русік.
Да.
Віддав снасть і на падінні так влупила сильно. Ти бачиш, і гарна щука схожа. Як її тільки тут брати, я от ого, ого.
О, типу.
А там ще один корч, що...
О, зріз?
Да. Оце трофейна щука була. Бачив, що вона виробляла?
Та я да, побачив.
Фіга собі. Русік, тільки не спіши, я тебе дуже прошу.
Ні, це не риба. Почекай, чи риба? Ой-ой-ой. Ти бачив?
Капець, чувак. Це просто жесть. А зараз хочу представити вашій увазі фрагмент відео, на якому, на жаль, не вдалося записати звук. Отже, в нас вже вечоріло, ми прийшли на останню фінальну точку, і з першого закиду в мене знову клює трофейна щука. Буквально хвилини півтори-дві, мабуть, я з нею поборовся. І, як з найбільшими рибами сьогодні й було, вона знову зрізала монтаж об корча. Риба була дуже гарною, просто нічого з нею не міг зробити. Вона поступово відходила від берега, потрошки віддавав їй шнур, і в певний момент, коли їй вдалося все ж таки пірнути в один з місцевих корчів, вона просто зрізала шнур. Якщо брати загалом, покльовок ми сьогодні бачили ну прям дуже багато. Але з найбільшими рибами, як воно зазвичай буває, нам сьогодні не пощастило. А в мене пішло дві трофейних щуки, в Русіка була трофейна щука, також заліковий судак був, і всі ці чотири великих риби ми, на жаль, сьогодні не побачили. От просто на секунду зверніть увагу, що вона зараз виробляє. Там не те, що не можна форсувати події. Я намагався просто тримати її, поки в мене є така можливість. Але злі корчі знову зіграли з нами злий жарт. Ось так воно і буває, друзі. Без невдач не буває перемог.